Друзі, привіт! З вами програма «Рожеві окуляри» та незмінні ведучі Майя.
І Рома, і вже скоро наближаються свята, але є питання, яке хвилює вже другий рік поспіль.
Як же святкувати Новий рік, коли в нашій країні війна?
Є люди, яким здається це недоречним, а є ті, які навпаки хоч і скромно і стримано, але святкують, щоб не впадати у відчай.
Давайте поговоримо сьогодні про Новий рік у час війни.
Не перемикайтесь.
Майя, у мене до тебе є складне запитання. Як ти думаєш, чому люди діляться на два табори в питанні святкувати чи не святкувати?
Це справді складне запитання, і я не знаю, в якій навіть категорії людей я зараз більше, але з початком війни у багатьох із нас є блок на будь-які емоції радості. Мені навіть здається, у нас ніби, знаєш, отака цензура на радість. І з одного боку в цьому є сенс, оскільки ми плачемо з тими, хто плаче, і радіємо з тими, хто радіє. З іншого боку, якщо подивитися, воїни, які зараз борються за нас, борються за те, щоб наша країна була незалежною, якою вона і має бути, щоб ми жили у мирних умовах, то вони борються і за те, щоб ми мали звичайне життя, за те, щоб ми мали те життя, яке було до війни, яке і має бути. Тобто немає нічого поганого в тому, що ми радіємо. Але іноді я все ж розумію людей, для яких наша радість може бути причиною для їхнього ще більшого і глибшого смутку. Це питання, в якому потрібно бути дуже мудрим і обачним, оскільки наші почуття можуть образити або зачепити інших людей, тому що ми не знаємо людей, які нас оточують звідусіль. Якщо це, наприклад, якесь маленьке містечко або село, і ти збираєшся святкувати там, у тихенькому колі своєї сім'ї, окей. Але якщо це якась, знаєш, велика вечірка, яка, можливо, своїм шумом зачепить спокій інших людей, ти не знаєш, можливо, в сусідній квартирі живе мати дітей, батько яких не повернувся додому, тому що він зараз служить і захищає нашу країну. Тому, мені здається, щастя зараз на часі, і радість теж на часі, але вона все ж має бути в таких мудрих рамках для того, аби вона не образила інших. Це справді дуже таке крихке питання, як на мене, і потрібно просити у Бога мудрості, аби робити усе з повагою до інших, але все ж не обмежуючи, знаєш, той спокій, який ти хотів би мати зараз всередині. Тому що ми маємо право на мир, ми маємо право на щастя, ми маємо право на радість і ми маємо право на свято.
Це свято всередині нас. Але все ж ми повинні тримати завжди у фокусі те, що зараз почуття інших людей, які переживають свою історію, свою боротьбу у цій війні, також має для нас значення як тих, хто поважає їх, як тих, хто цінує їхній вклад в нашу країну і в нашу майбутню перемогу. Тому завжди тримайте у фокусі, ми не відділені, ми сім'я. А в сім'ї радіють з тими, хто радіє, і плачуть з тими, хто плаче. Тому для мене це особисто виглядає саме так.
Навіть під час свят війна продовжується. Це означає, що ми й далі можемо втрачати близьких нам людей, а також люди, які оточують нас, втрачають когось їм рідного.
Багато українців стикаються з втратою близької людини саме на свята, оскільки ми звикли святкувати їх родинами, з друзями або близькими, то ця втрата може ще більше відчуватися в цей час. Ті, хто переживає скорботу, можуть відчувати потребу в усамітненні, а не у спільному святкуванні. Це абсолютно нормально, і ми повинні поважати це бажання.
Ми можемо виразити своє бажання допомогти та підтримати, але повинні бути готові прийняти відмову, навіть якщо здається, що ми хочемо кращого для цієї людини. Ми повинні пам'ятати, що наша допомога має бути потрібна та зрозуміла для того, кому вона адресована, інакше ми завдаємо більше шкоди, ніж користі.
Скорбота може виснажувати емоційно та фізично, тому люди не завжди можуть брати активну участь у святкових заходах. Ми повинні бути готові до різних реакцій і потреб людини, яка проживає втрату, адже вони неочікувано можуть змінюватися.
Найважливіше те, що ми повинні дати людині виразити свої емоції, навіть якщо це сум, і дозволити їй бути самою собою у цей період. Коли ми приймаємо всі емоції, ми виражаємо свою підтримку та любов найкращим способом.
А зараз ми хотіли би поділитися однією цікавою історією. Подружжя Джима і Делли мешкало в скромній мебльованій квартирці, де бракувало розкоші і було відчуття бідності. В їхній родині були два скарби – волосся Делли і золотий годинник Джима, спадщина від його предків. Однак годинник був прив'язаний до старого шкіряного ремінця. Наближався новий рік, і Делла хотіла подарувати своєму чоловікові Джиму особливий подарунок. Однак у неї був лише один долар вісімдесят сім центів, які вона накопичила, адже дуже довго економила. З цими скромними коштами вона повинна була знайти ідеальний подарунок для чоловіка на свято. Жінка помітила вивіску «Купимо ваше волосся» і вирішила продати свій найдорожчий скарб, щоб заробити гроші на подарунок.
Вона продала своє гарне і довге волосся за двадцять доларів і купила новий ланцюжок для годинника коханого. Під час приготування вечері жінка молилася, щоб чоловік не розгнівався через її коротку стрижку. Коли Джим повернувся додому, він здивувався і розчарувався, побачивши зміну у вигляді своєї дружини. Але ніяка зовнішня зміна не могла змінити його почуття до дружини. Нарешті він витягнув свій скарб – набір гребенів з дорогоцінними камінцями, який був мрією Делли. Щоб придбати подарунок, чоловік продав свій годинник і купив гребені. Вони жертвували своїми найціннішими скарбами одне для одного, але обміняли їх на безцінний дар – взаємну любов і вірність.
Ну а що ж обрати – святкувати чи ні? Взагалі-то це просто ваш вибір. Якщо вас цікавлять великі святкування, важливо зрозуміти, що ситуація в країні змінилася через війну. Однак це не заважає вам влаштовувати зустріч з друзями, разом посидіти, поїсти смачненьких салатів, пограти в настільні ігри або тощо. Можете подивитися фільми, поспівати і весело провести час. Пам'ятайте, що свято – це атмосфера, яку ніхто не може у вас відібрати.
Якщо ви більше сімейні, то варто провести Новий рік разом із рідними. Багато із нас розуміють, що єдність – це наша сила, тому це ще один привід насолодитися часом разом із близькими людьми, разом щось приготувати, подивитися фотографії, пригадати класні моменти разом.
Якщо ви мрієте про відпочинок на свята, ніщо не заважає цьому. Кожному з нас потрібно час від часу відпочивати, адже інакше після вигорання буде набагато складніше відновитися. Тому нехай сумніви і буденні турботи не заважають вам відволіктися та зустріти зимові свята в нових місцях нашої рідної України. Пам'ятайте про безпеку під час воєнного стану й подорожуйте з насолодою.
Якщо ви не бажаєте святкувати, це теж абсолютно нормально. Проведіть цей час у тиші та спокої, а потім, після привітання від президента, поїжте мандаринок і перегляньте улюблений фільм. Не чиніть нічого силоміць, робіть те, що вам по-справжньому хочеться. І якщо в цей день свята не захочеться, то не святкуйте. Вибір завжди за вами.
Усі ці варіанти можуть бути способами святкування Нового року, і кожен може обирати той, який відповідає їхнім власним переконанням і бажанням.
Зрозуміло, що виникли загальні обмеження, які сформовані заради безпеки й спокою в нашій ситуації. Війна призвела до змін у правилах поведінки та вимагає від нас дотримання нових норм і взаємоповаги. Наприклад, це включає в себе необхідність утриматися від використання піротехніки, дотримуватися комендантської години, збереження тиші та зменшення споживання електроенергії, навіть якщо у вас є доступ до неї.
Я знаю, що Господь тебе не кине, і навіть у недобрий грізний час до тебе духом він із неба слине і допоможе у житті не раз. Коли в скорботах був ти і в недолі, з очей спадала гіркая сльоза, він не лишив тебе в твоїй недолі. Ти пригадай собі його слова, і слово те ніколи не покину, яке він вірним учням обіцяв. Ти пам'ятай і кожную хвилину, і до нього очі віри піднімай. І нехай молитва щира і сердечна польється з уст твоїх до нього знов. І знов він заспокоїть твоє серце, і знов проявить до тебе любов. Я знаю, що Господь тебе не кине, він свою вірність доказав тобі.
І як завжди потішить і підніме, зміцнить тебе в тяжкій з гріхом борні. І слово те ніколи не покину, яке він вірним учням обіцяв. Ти пам'ятай і в кожну хвилину, і до нього очі віри піднімай, і слово те ніколи не покину, яке він вірним учням обіцяв. Ти пам'ятай і в кожну хвилину, і до нього очі віри піднімай, і до нього очі віри піднімай, і до нього очі віри піднімай.
Нові реалії не мають нас позбавити надії і свята, хоча кожен сам вирішує, чи хоче він провести його в колі друзів або родини, чи взагалі наодинці.
Але давайте не забувати дякувати Богу і нашим воїнам за ще одну можливість прожити цей рік.
Друзі, якщо вам подобаються наші випуски, то шукайте рожеві окуляри на інших інтернет-платформах.
А також, якщо у вас є якісь запитання чи то побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що були сьогодні із нами. До зустрічі, любі! Па-па!
Па-па!